Пані Ольга вчиться надавати першу допомогу людині, яка тоне. Відзначає складність та говорить, що в подібні ситуації не потрапляла, але до того варто завжди бути готовим.
Складно зорієнтуватися, що, по-перше, складно. І я розуміла, що людина ця жива, дякувати Богові. Сподіваюся, що якщо потребуватиме хтось моєї допомоги, насправді, то я не розгублюсь, візьму себе в руки і допоможу.
Випробувати свої сили у витягуванні людини за допомогою рятувального кола зміг Андрій. Говорить, що тепер в разі потреби знатиме, як діяти.
Ну, це було склад, ну, складніше, ніж я думав.
Що потрібно робити, щоб не зашкодити ні собі, ні тому, кого рятуєш, демонстрували водолази.
Яка тоне, вона е, просто розкидає руками. Звертайте на це увагу, це є маячок.
Ви підпливаєте до людини, самі поплили до неї, обхватуєте е, підмишку, під груди і берете за руку. І отак от тягнете на собі людину.
Наступні дії вже опісля переміщення людини на землю пояснював фельдшер відділення підводного розмінування В'ячеслав Лавченко.
Якщо дихання є, але людина без свідомості, переводимо в стабільне бокове положення. Ось так. І чекаємо, поки приїде швидка. У нас люди дуже гарно йдуть на контакт, самі звертаються, щоб їм допомогли, розповіли. Ну і ми, звичайно, що для цього сюди і приїжджаємо, щоб навчити, показати.
З початку року на черкаських водоймах зафіксували двадцять дев'ять надзвичайних випадків, з них вісімнадцять смертей. Таку статистику Суспільному повідомив начальник відділу пожежної безпеки Головного управління Де Ес Ен Ес в області Андрій Ткач. Говорить, що найбільша небезпека ховається у невизначених для купання місцях.
Люди нехтують попереджувальними знаками, нехтують елементарними правилами поводження людей на водних об'єктах.
Додає, що такі навчання проводяться до початку та впродовж купального сезону. Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.